Мій робочий день в поліції в Ukraine GTA. Чорний фіат без номерів зупиняю. Я вийшов, а він поїхав. Визиває підкріплення. Три авто поліції, СБУ. Догнали, оформляємо. Автомобіль чорного кольору, їзда по зустрічній смузі. На вимоги поліції не зупиняється. Повернув в сторону вокзала і заїхав в тупік. Під час затримання порушник вийшов з гри. Такого робити не можна. Чорне БМВ, їзда на авто без номерів. Оформляю. Білий Мерседес спричинив ДТП і почав тікати. Не зупинявся на вимоги поліції, не справився з керуванням, злетів з дороги і був затриманий. За непідкорення 10 суток. Мені перекрили дорогу, тому я взяв евакуатор і відвіз цей фіат на штрафмайданчик. По дорозі назад побачив ще Інфініті, яку теж забрав через порушення парковки. Бачу, їде два аутлендера з мигалками. Думав, погоня за кимось. Вирішив допомогти, а бачу, там погоня за нашим. Ну це взагалі жесть. Якщо хочете, розкажу, що сталося в наступному відео. Напишіть в коментарі.